Добрий ранок. Прийшов двадцять другий день дієти. Сніданок. У мене на сніданок перлова каша, заправлена печінковим паштетом та зелений салат, до складу якого увійшла пекінська капуста і зелена цибуля. Трошки добавлено олії, підсол, підсолила, але не дуже. І ось такий сніданок. вісімдесят п'ять грамів каші і сімдесят грамів салату. Кава без молока, без цукру, без підсолодувачів. І трапилось неймовірне. Агата залишилася. Літак з Бірмінгему не зміг прилетіти і забрати її. Тому вона ще раз залишається зі мною на цілий день. Це добра підтримка. Вона молодець, вона мені гарно допомагає і розуміє проблеми людей, вміє їх заспокоювати, давати гарні поради. Все добре. Отже, смачного, зустрінемось в обід.